Тарифи на тепло в Харкові залишаються незмінними. Відповідне рішення ухвалено на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради. Раніше ка пе ха те ем звернулось з пропозицією до муніципалітету розглянути економічно обґрунтовані тарифи для споживачів. Разом з тим, харківські теплові мережі будуть застосовувати тарифи для населення на рівні тих, що застосовувалися станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Вони залишаються незмінними протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після місяця, в якому воєнний стан буде припинений.
Про встановлення тарифів на теплову енергію та її постачання комунальному підприємству Харківської теплової системи для споживачів міста Харкова. Є питання? Нема. Так. Дякую. Хто, хто за, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії е, і постачання гарячої води комунального підприємства Харківської теплової мережі для споживачів Харкова. Е, хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також виконавчий комітет міськради підтримав встановлення нових меморіальних дошок на фасадах шкіл. Пам'ятні знаки будуть присвячені загиблим захисникам України та Харкова.
Про встановлення тарифів на теплову енергію, про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Вісім дошок пропонується. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Крім цього, розглядали і питання стосовно соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, матеріальної допомоги постраждалим від військової агресії, а також розглянули плани щодо роботи комунальних підприємств, що забезпечують життєдіяльність міста. Всі рішення, що направлені на створення комфортних умов для жителів Харкова, були підтримані одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.